Підлітки Житомира розробили технологічні прототипи на Demo Day. Підлітки Житомира взяли участь у Demo Day інкубаційної програми від молодіжних просторів «Колаба» з фокусом на eSTEAM. Протягом кількох місяців команди працювали над пошуком ідеї та шукали шляхи для її реалізації. Інкубаційна програма – це процес і результат діяльності молодіжних просторів, спрямований на розкриття потенціалу молоді та використання їхніх теоретичних знань і досвіду для імплементації у конкретні рішення. Команда Житомира спільно з працівниками молодіжного простору «Колаба» Тетяною Покровською та Михайлом Нагалевським розробила розумний світильник. Пристрій, створений на базі Arduino, автоматично вмикає світло у темряві або під час відключень електроенергії. Нагадуємо, що в Житомирі працює «Колаба» – молодіжний eSTEAM простір. У просторі молодь може безоплатно освоювати цифрові технології, навчатися та прототипувати свої ідеї, використовуючи необхідне для цього обладнання – лазерний різак, 3D-принтер, плотер, термопрес. Також у просторі є VR-окуляри, настільні ігри та книги, які допоможуть дізнатися більше про підприємство, науку, технології, інженерію, мистецтво та математику.